Лютий дві тисячі двадцять другого – перший тиждень повномасштабної війни. Весь громадський транспорт Харкова через постійні обстріли і загрозу для життя пасажирів зупинився, а підземка стала головним укриттям для цивільних. Хоча курсування наземного громадського транспорту було поставлене на паузу, але служба для харківських водіїв трамваїв, тролейбусів та автобусів набула нового формату. Вони стали тими янголами, які під постійними обстрілами евакуйовували харків'ян із найнебезпечніших районів, розвантажували і розвозили гуманітарну допомогу для цивільних, були там, де могли стати корисними для міста.
З двадцять четвертого лютого була певна група осіб, які прийшли до мене і сказали, що ми готові працювати, робити будь-що для перемоги і будемо робити все, що скажете. В той момент містом була організована певна робота по розвезенню гуманітарної допомоги, по допомозі тим, хто її потребував в плані вивезти, перевезти, евакуювати. Тобто ця група осіб, яка добровільно прийшла, я нікого ні до чого ніколи не примушував. Прийшли, сказали, будемо працювати. Залишилися і водії, і люди, які допомагали цю гуманітарну допомогу вивантажувати, розвозити, роздавати, підіймати по під'їздах до людей похилих, які не могли дійти самі. Тобто це все робилося силами нашого підприємства, наших всіх підприємств. Рухомого складу щоденно задіювалося близько шістдесяти автобусів щоденно. Працювало десь приблизно так. Хтось возив з лісок гуманітарну допомогу, хтось вже містом її розвозив, хтось возив до метро. Тобто було десь приблизно шістдесят автобусів задіяно щоденно.
Денис Левін був теж там, серед тих добровольців, які всіляко допомагали Харкову, хоч і не за кермом, а там, де треба було. Вже з травня, коли у місті запустили міський громадський транспорт, Денис почав розвозити харків'ян на одному з тролейбусних маршрутів, як і всі на той момент, вони працювали всупереч всьому.
Самое, наверное, страшное, что было у меня за время войны, это когда я двигался этим же сто девятнадцатым маршрутом, через, проезжал по площади Свободы, вот, и как раз начался очередной обстрел города. Вот, быстренько пришлось реагировать на ситуацию, высадил пассажиров, они все побежали в укрытие. В данном случае укрытие это было так называемый наш выход «Стекляшка» с метро «Университет».
А ви?
Я отвел троллейбус в безопасное место, <laughs> скажем так, с площади.
А далі були тижні, місяці. Вже рік вони возять харків'ян у транспорті безоплатно. Всі фінансові витрати за перевезення пасажирів компенсують з міського бюджету.
Компенсації вистачає на підтримання рухомого складу в належному технічному стані, виплачувати не надто високу заробітну платню працівникам підприємства, яка, до речі, в порівнянні з іншими містами є, ну, трошки меншою. Але ця допомога не дає можливості нам якось розвиватися. Ми не можемо планувати дуже наперед. Ну, в цих умовах взагалі-то важко щось планувати, але все ж таки.
Ось, тобто це без розвитку, ця допомога.
За цей рік, кажуть на профільному підприємстві, наземним громадським транспортом змогли охопити всі райони і мікрорайони міста, навіть якщо на маршруті в трамваї, тролейбусі чи автобусі до десятка пасажирів.
Бесплатный проезд, э, с одной стороны, это хорошо, потому что на данный момент не каждый житель города по разным причинам не может себе позволить оплачивать проезд. Кто-то лишился работы, кто-то живет на пособие, кто-то временно переселенные так называемые особы. Но есть другая сторона медали. Подвижной состав требует ремонта. Он работает сейчас на износ. К сожалению, не все троллейбусы, трамваи в городе запущены, потому что некоторые требуют достаточно большого ремонта, который до сих пор с начала войны не был произведен, потому что нет запасных частей. А как реагируют люди? М, Тут мнение двояко. Кто-то говорит, что надо оставить проезд бесплатным. Часть наших пассажиров все-таки хотят как-то, кто-то поблагодарить просто, кто-то, особенно вот недавно те, кто вернулись в Харьков, по привычке хотят оплатить проезд.
Щодо повертати чи не повертати плату за проїзд в громадському транспорті, повідомили у муніципалітеті, то це покажуть фінансові спроможності бюджету міста. Навіть якщо її і повернуть, соціальні гарантії для такої категорії пасажирів, як пенсіонери, наголосив мер міста, будуть збережені в Харкові. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Уста, Ігор Мартиненко. Новини Харків.